Доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, 23 вересня 2024 року, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності з виробництва кондитерських виробів підприємством ТОВ «Нестле Львів», розташованого по вулиці Ткацька, будинок 10 в місті Львів Львівської області. Громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та Постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Регламент громадських слухань наступний. Розпочну громадські слухання я, як організатор та представник уповноваженого територіального органу, та коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Наступним після організатора громадських слухань виступає суб'єкт господарювання. У разі необхідності після суб'єкта господарювання за його пропозицією виступають інші співдоповідачі, експерти або спеціалісти. Після доповідей надається можливість учасникам громадських слухань поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний забезпечити надання відповідей на запитання громадськості в усній формі під час громадських слухань або в письмовій формі після їх закінчення протягом 5 робочих днів з дня проведення громадських слухань. Усі пропозиції і зауваження, подані під час громадських слухань, фіксуються у протоколі. Усім учасникам громадських слухань забезпечуються рівні умови для висловлення своєї думки, надання пропозицій та зауважень. Отже, процедура оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності розпочалася 10 червня 2024 року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером 8354. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, зауваження та пропозиції від громадськості не надходило. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 4 вересня 2024 року звіту з ОВД та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема». В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись 23 вересня 2024 року в 11 годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація.
Відповідно до оголошення, зі звітом можна ознайомитися в приміщеннях ТОВ «Нестле Україна» за адресою місто Львів, вулиця Ткацька, 10. Також зі звітом в електронній формі можна ознайомитись на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Коротко все. Далі доповідає представник суб'єкта господарювання. Представтесь, будь ласка, доповідь коротко, не довше однієї хвилини. Дякую.
Колеги, добрий день.
Добрий день.
Звати мене Тарас, являюся головним енергетиком фабрики «Світоч». Безпосередньо оцінку впливу на довкілля, це ОВД, я хочу зробити його для себе, для виявлення характеру, ступеня небезпеки впливу на навколишнє середовище. Так як в мене знаходиться по тій вулиці приблизно 39 зовнішніх блоків кондиціонування, і хотілося б знати, який в мене вплив на навколишнє середовище. Тому так.
У вас все, так?
Так.
Добре, дякую. Чи буде ще хтось доповідати?
Дякую.
Більше ніхто не буде доповідати?
Інженер з охорони навколишнього середовища Боднар Дар'я Віталіївна. Я була одним з розробників звіту з ОВД на ТОВ «Нестле». В звіті повністю аргументована прийнятність планованої діяльності, пораховані були викиди речовин в атмосферу, виконаний програмний розрахунок розсіювання, наведені види кількості відходів, а також шляхи їх утилізації і виведення з підприємства, шляхи очистки і виведення стоків з підприємства. Ну і взагалом повна наведена аргументація планованої діяльності. Все.
Дуже вам дякую. Оскільки на даних громадських слуханнях відсутня громадськість, отже і запитань до доповідачів немає.
Дякую.
Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають 25 робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до 9 жовтня 2024 року щодо даної планованої діяльності. Згідно пункту 23 Постанови Кабінету міністрів України про проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля у разі неявки представників громадськості, такі громадські слухання вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях були присутні представники організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів, та представник суб'єкта господарювання ТОВ «Нестле Україна». Усім дякую за увагу і гарного дня.
Навзаєм. До побачення.
До побачення.
Дякую, колеги, навзаєм. Дуже.